Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Чімін малює face емодзі. Вправно працює. Я хочу показати такий вираз.
이 표정 하고 싶어가지고. 오, 왜 이렇게 부드럽지?
Чому воно таке м'яке?
오, 느낌 되게 좋네.
Це дійсно приємно. Ну чому всі емодзі жовті?
근데 이모지는 왜 다 노란 색깔이에요? 되게 궁금하네.
Мені дійсно цікаво. Я буду використовувати коричневий колір, а також фіолетовий.
나 갈색도 해야지. 보라색도 하고.
Синхронізація з виразом обличчя. Деталізація з рум'янцем на щоках. Набір емодзі завершений. Час представляти емодзі.
이거 많이 써주셨으면 좋겠습니다.
Сподіваюсь, ви зможете часто використовувати цей емодзі.
귀엽습니다. 평소에 저의 상태인데 별로 아무 생각이 없는 표정입니다.
Це вираз обличчя, коли у тебе немає думок. Трошки злий, дуже злий, суперзлий.
소분이, 중분이, 강분이.
Цей, коли ти прокидаєшся.
자고 일어난 지 얼마 안 된 표정입니다. 음식 시키고 도착했을 때 표정입니다.
Це коли ви замовляєте їжу і вона приходить.
다 먹고 배불러서 행복할 때 표정입니다.
Це коли ви все закінчили і щасливі.
진짜 매운 거 먹었을 때 표정이에요.
Це коли їси щось гостре, коли чистиш зуби, коли замовили їжу, бо були голодні.
양치하고 입이 개운할 때 표정입니다. 진짜 배고파서 시켰는데 맛이 없을 때입니다.
Це не дуже добре.
이거는 다이어트 할 때입니다.
Це коли ти на дієті, а це моє ім'я.
이거는 제 이름입니다.
Чімін, тут печиво.
밥 얘기밖에 없어.
Я говорю лише про їжу. Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була Твоя доля. До зустрічі!